Кавалер. Не ходіть самі, дівчата, темними ночами, щоб така ж лиха пригода не стряслася з вами. Дівка красна, розпрекрасна, в клубі загулялась і додому серед ночі цвинтарем верталась. В найтемнішім закапелку у кінці алеї дядько чорний, здоровенний, підійшов до неї. Мовчки взяв її за руку, показав доріжку. Тут канава, перестрибуй, ось сюди став ніжку. Вивів дівку за ворота. Ну, бувай щаслива, а мені назад вертатись треба, чорнобрива. Дівка стала та й питає, дзвонячи зубами: А не страшно вам гуляти тут поміж гробами? Чоловік знизав плечима й чесно їй признався: Зараз ні, а як живим був, то тоді боявся.